Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Часто Господь звертається до нас зі словами «Хто має вуха, той чує». Така фраза, яка нібито обмежує наш потенціал, наші можливості, бо вуха є в усіх нас. Ми всі чуємо, ми наче як відчуваємо, що вони з нами, інколи чуємо забагато, інколи чуємо не те, що навіть треба. Така сама історія і з очима, і з іншими нашими способами сприймати цей світ. Але Господь говорить ці слова не просто так. І Він вказує на те, що чують його ті, хто мають вуха. І вуха не скільки фізичні, як духовні, як сприйняття. І це щось особливе, що відокремлює одних людей від інших. Хоча Господь людей не ділить. Але ми бачимо, що навіть в той час, коли Він прийшов на землю, коли Він був посеред народу, посеред людей, його слухали по-різному. І сприймали теж не всі його одинаково, хоча це був сам Господь. Він міг і переконати, і знайти необхідні аргументи, і дати відповіді на всі запитання, але сприйняття у людей було різне. Хтось його дослухався, хтось просто сприймав його інформацію, яку він ніс, хтось просто був поруч і його використовував, там треба було зцілитися, треба було хліб, треба було якісь питання побутові вирішити. Хтось йому повірив, хтось навіть за нього помирав, тому що переконався, що це от саме той Господь, який змінив і життя особисто тієї людини, і змінив хід історії. Але були такі люди, які навіть і ненавиділи Христа, які його критикували, засуджували, і ми знаємо, що його навіть вбили, розіп'яли. І як показує практика, таких людей було немало, у яких присутність Христа викликала не то що занепокоєння, а викликала збій в системі в їхній, якщо так можна говорити. Їм було некомфортно від того, що Христос говорить, що Він проповідує, до чого Він закликає. І от сьогоднішня притча, вона теж починається словами Христа: хто має вуха, той чує, що вийшов сіяч і почав сіяти зерно. І падало, падало воно в різні місця. Частина зерна впала на дорогу, частина в терени, чагарники, частина на кам'янисту поверхню, частина зерна впала в землю. І далі Господь пояснює учням, що це ж означало. Сіяч – це Господь, який своє слово адресує людям в цей світ. І оці чотири моменти – терниста, терени, чагарники, кам'яниста поверхня, дорога і добра, добра земля – це чотири такі якби формати, чотири, можна сказати, психологічні портрети людей, які відносяться до Слова Божого. І як вони відносяться, яке їхнє відношення. І Господь далі пояснює, що перші – це ті, які От схожі на дорогу. Слово Боже прозвучало, зерно впало. Але за відсутності уваги у людей, за відсутності бажання з цим словом щось робити, люди відволікаються на сторонні речі, на інших людей, на їхні історії, на їхні моменти. Їм нема коли задуматися про своє життя, про те, що вони роблять в цьому світі, заради чого вони сьогодні встали з правильної ноги у цей новий день. Що вони збираються сьогодні зробити? Їм нема коли про це подумати, бо вони постійно відволікаються як не на одне, то на друге, то на третє. І немає сили Слово Боже в їхньому житті, бо воно для них, ну, великого авторитету не відіграє. Далі другі люди, які схожі на чагарники й терени. Коли туди зерно потрапляє, в нього шансів немає, бо ці, ці хащі його глушать. Те зерно ніколи там не проросте. Тобто що? Різні наші пристрасті, наші якісь знову ж таки бажання, наші цілі, які нам не дають зосередитись на тому, а до чого ми покликані, а яка наша головна мета тут на землі. Ми постійно вирішуємо різні питання, але вони всі ці питання не варті навіть частини нашої уваги, але ми їх вирішуємо, про них переймаємося, про них думаємо. От, наприклад, там хтось там щось сказав про нас, і ми все, ми вже не їмо, ми вже не п'ємо, ми вже там в душ не ходимо, все, ми втратили сенс життя, бо про нас хтось сказав щось десь. І нас це зачепило. І ми не знаходимо собі місця. Є й таке у людей. І таких моментів насправді дуже багато, коли нам не до Слова Божого. Люди, які схожі на кам'янисту поверхню, це ті люди, які взагалі не мають ніякого внутрішнього підґрунтя для того, щоб щось сприймати. Вони зациклені, зосереджені на собі. От як народ Гадаринський, коли Господь туди приплив до них, вони побачили, що він робить, вони вийшли і сказали дружньо: іди від нас, нам це не треба. Ми хочемо оставатися от в цьому своєму вакуумі, нам тут комфортно, ми нічого міняти не хочемо, нам оця темрява, це просто от наш стиль життя. Все, оце світло забираю з собою, звідки приніс. І вони залишилися, і Господь пішов від них. І четверта історія, сама така варта уваги, це земля добра, в яку потрапляє рихла земля з достатньою кількістю вологи, куди потрапляє зерно і дає плід. І плід дає сторицею. Тому що ми знаємо, що з одного зернятка виростає колосок, а на ньому багато насінин. Да, там кукурузи зерно падає і виростає качан, на якому там сотня, сотні тих зерняток. Соняшник, одне зернятко виростає величезний такий іксель, і на ньому теж сотні зерняток. І інші культури. Тобто Господь все це врахував, Він все це розуміє, що зерно не може все попасти в добру землю. Якась частина зерна й пропаде. І хто фермерує, хто господарює на землі, той це знає.
Але всі сіють, бо розуміють, якщо не сіяти нічого, то не виросте точно нічого. Тому сіють. І, в принципі, час від часу врожай люди збирають, ми до цих пір маємо що їсти. Так от історія ця сьогодні, дорогі друзі, вона про те, що ми з вами можемо бути от в оцих чотирьох портретах одночасно. А буває так, що ми по життю міняємо ці портрети. Це, як знаєте, такі перехідні етапи. Так мислимо, так, по-інакшому. А буває так, що ми можемо застрягнути в одному якомусь форматі. Що для нас це Слово Боже, воно або є, або його немає. І якщо подивитися на наше життя християн, то ми спостерігаємо таку тенденцію, що воно для нас і є, і немає. І ми, скоріш за все, об'єднуємо в собі оці всі чотири варіанти. Тому що зерно в наше життя падає, але ми то один раз до нього спиною станемо, то якось боком, тобто то воно нам не цікаве, то воно нам не потрібне. Умовно кажучи, ну, якщо говорити там про якусь інформацію, то ми скоріше довіряємо інформації, яка написана там в Телеграмі, в Фейсбуці, ніж ми будемо довіряти, да, там, книгам, наприклад, книзі притчі Соломона, які написані, от такі, от, які там мудрість в кожній цитаті. Ми цьому не будемо. Що там Соломон, що той Соломон знав про наше життя? От Телеграм – це от наш авторитет, наприклад. Я нічого не маю проти Телеграму, але коли ми з вами от проаналізуємо, куди ми частіше заглядаємо там на протязі року, в Телеграм чи в притчі Соломона, то відповідь очевидна. Доволі очевидна. А потім, коли виникає питання, як виглядає наше життя, ну воно виглядає як? Ну не так, як Соломон писав. Ну це якщо взяти Старий Завіт, а якщо взяти Новий Завіт, куди ми заглядаємо? В Новий Завіт, чи в Новий, чи в Фейсбук, чи там в Тік-Ток, чи в Інстаграм? Зрозуміло, що не в Новий Завіт. Нащо нам він здався? Навіть за гроші він нам не треба. Ми готові заплатити, щоб тільки його не слухати, щоб він нам не заважав. Тому що нам це не потрібно. Ми платимо гроші за смартфон, платимо за інтернет, щоб споживати цю інформацію. Але ми не будемо платити гроші, щоб читати Біблію. Бо нам це не потрібно. І це наша і біда, і проблема, і трагедія, все одночасно, тому що Господь давно все озвучив, давно все сказав. І коли у нас виникає якесь запитання, чому, як, от звідки, по яких причинах, по яких обставинах, відповідь вже написана давно. Тільки треба відкривати і читати. І це ніяк, ніяк не приходить у наше життя, що все ж насправді просто і очевидно. Просто і очевидно. Багато є людей кажуть, що там прочитав Біблію, нічого не зрозумів. Тому що ця книга, вона поступово пізнається. Поступово. Ми можемо у двадцять п'ять років теж нічого не зрозуміти. В тридцять зрозуміти більше. В сорок нічого не зрозуміти. В п'ятдесят розчаруватися.
п'ятдесят один знову повернутися до життя. Наше життя, воно мінливе, міняються різні процеси, різні обставини. Ми всі з вами, люди різного віку, проходили, проживали різне. Але навіть зараз у нас є моменти, коли ми опускаємо руки і кажемо, не знаю, що робити. Не було ще такого в моєму житті. Хоча ми вже вирішували мільйон різних питань, глобальних. Але бувають ситуації, які нас вибивають із життєвої колії. Таке наше життя, така його особливість, і в цьому його є цікавинка. І сьогодні Господь нагадує про те, що Він знову сіє. Він знову виходить в надії тому, що Він посіє зерно і воно дасть плід. Ніякий фермер не опускає руки. Які б там повені, шторми, град, засуха не була в минулому році, в цьому році він знову достає зерно, купляє його втридорога, ну це нормально в нашому світі, і знову засіває поле. Бо він знає, якщо сіяти не буде, то все, зупиниться всі процеси. І він знову сіє. І сіє різну культуру. Не тільки одну пшеницю, не тільки одну кукурузу. Різне сіє, бо різне може вродити по-різному. І на оцьому прикладі землеробства Господь показує свою турботу про нас, що і Він створює в нашому житті різні обставини, різні моменти, різні процеси для того, щоб хоч десь щось виросло, щоб хоч десь був якийсь плід. Якщо в нас там не виходить десь на роботі якусь цінність принести, де ми працюємо, чи в нашій якійсь там особистій справі приватній, то може ми принесемо цінність там в житті своїх рідних, близьких, своєї сім'ї. Якщо в сім'ї там кіт з собакою живуть, то ми, може, десь в іншому місці якусь цінність принесемо. Може, десь у своєму особистому житті, може в житті інших людей повпливаємо на когось, щось комусь просто, просто підкажемо якусь банальну фразу, і життя людини змінилося. Господь діє різним чином, по-різному в нашій історії. І ми інколи не можемо навіть оцього всього врахувати до кінця, як воно так все вдається, так виходить, що є певні процеси і є певні навіть результати. І час від часу вони навіть хороші. Тому, дорогі браті і сестри, сьогодні хочу побажати всім нам, щоб ми з вами відносились в першу чергу до отої доброї почви, куди потрапляє зерно і дає плід. Ми покликані давати плід у цей світ, нести цінність. Ми покликані до продуктивного життя, до наповненого. Тому що, як каже Господь, щасливі не тоді, коли е, отримуєте, а тоді, коли даєте, віддаєте, коли у вас є чим повернути в цей світ, чим віддати. І ресурсу у нас предостатньо насправді.
Тому що Господь дає нам сторицю. Одне зерно, а воно приводить до яких великих результатів. І навіть незважаючи на всі труднощі, проблеми, трагедії нашого віку, нашого життя, ми розуміємо, що результати будуть. Тому що навіть от в польових умовах, знову повернемося до аналогії землероб-, землеробства, які б там не були засухи, повені, шторми, все одно є результат. До цих пір є хліб на землі. До цих пір. Як би там він важко не давався, але він є, і у людей це виходить. Тому, дорогі браті і сестри, хочу побажати нам всім натхнення, сил, впевненості, віри, тому що Господь зі своєї сторони і сьогодні продовжує сіяти зерно своє Слово Боже в нашу історію. Як ми на нього зреагуємо, як ми його приймемо, чи відвернемося, як нам буде цікаво, чи не дуже, це залежить від нас. Але Господь нам дає свободу обирати і дає можливість і його послухати, і зробити так, як нам захочеться. Але ми вже самі розуміємо, що коли ми з Богом, коли Він нас підтримує і допомагає нам іти, то наша дорога, вона надзвичайно легка і особлива. Ну, коли ми самі без Бога, то це дорога в нікуди. Нам краще йти дорогою спасіння. Амінь.